Добрий ранок, добрий ранок. Ти хочеш мене знову з'їсти, да? Нащо ти мене з'їдаєш? Я хотіла поздоровкатись з тобою. Добрий ранок, кися. Привіт, ти така гарна. Ну давай, обнімашки, обнімашки. Та нащо ти мене гризеш? Ну чого? Ну, вже ж п'ятий вимір. Вже ми маємо бути друзями, а ти мені лапку відгризаєш. Ну чого? Ну, давай краще будемо дружити. Давай, ти така гарна, кися, гарна. І я. Ай! Ну що це таке? Що така? Ну, хочеш мене з'їсти, мені відгризти мене. Ей, помогите, спасите, спиташ, спасите. Ой-яй-яй-яй-яй. Як тобі не соромно? Ай! Ей, ой-ой-ой, я бідний ховра, хотів здружити з кицькою, з цією киською Ориською, а вона, дивіться, що робить. Ну, давай вже будемо любити один одного. Ай! Ну, а як же ти мене кохаєш, ай-яй-яй, просто загризаєш. Ти що, аб'юзер чи що? Я до тебе як до людини. Ай-яй-яй-яй-яй. Яка ж ти? Ти ж така гарна, дивись, яка ти гарна, гарна, гарна кися, гарна, який хвостик. Ну, бачиш, яка ти чудова. Ну, відпусти, що ж ти пазурі випускаєш. Ну, дивись, що робить. Я її цьом, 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 а вона, от бачите, от як переходити в п'ятий вимір, там, де всі друзі, якщо вона гризе мене і гризе, і лапку мені відгризає, подивіться, що воно робить.
Пішла від тебе. Не хочу з тобою дружити. Коли порозумнішаєш, тоді прийду. От вчися читати краще. Вчися, одягай окуляри і читай книжечку. Ех. Молодець. От краще читай або думай над своєю поведінкою.